Привіт! Хочу розповісти про програмку, в якій ви можете вивчати будь-яку мову. Це програмка LingQ. А, показую, як вона виглядає. От мови, які я додала позавчора. І я вже там якісь слова собі додала. Це слова, які я типу знаю. От, наприклад, я займаюся чеською. У них є імпортовані курси, можна імпортувати свої уроки, свої тексти, свої аудіо і так далі. От, наприклад, папка, в якій е, ті відео, з якими зараз я працюю. Зелені – це ті, з якими я вже попрацювала. От я відкриваю нову, е, нове відео. Нове, не відео, а новий текст. Він завантажується і синім одразу помічаються слова, які я ще, з якими я ще не зустрічалася. Коли я перегортаю сторінку, він пропонує мені відмітити з них, які я знаю, які я не знаю. От, наприклад, я собі додаю в словник оці слова. Інші я роблю відомими. Все слова оці білі, ці, які я знаю. А жовтим ті, які я ще вивчаю.
Dokonce. Během.
От, можна прослухати.
Příběh padesátý druhý. Za A. Toto je příběh o ženě,
Я можу робити на подвійній швидкості.
která bude prababičkou. Mojí vnučce se narodilo dítě. Přinesla dnes svého syna k nám domů, abychom se s ním mohli poprvé setkat.
От. Тобто, коли я виходжу, знизу є словник. І в словнику ті слова, які я вивчаю. Коли я натискаю перегляд,
Obvykle.
то це виходять карточки. Наприклад, навіть невірна відповідь. І знизу от від одинички до е, відомих.
Asi.
Оце я знаю, наприклад.
Brzy.
І так далі. Отаким чином. Це мій плей- плейліст, який я можу слухати навіть з вимкненим телефоном. Як зробити цю програмку безкоштовно? Для українців є така функція, що до кінця війни вони зробили курс безкоштовним. До речі, українську мову можна вивчати на протязі війни теж безкоштовно. От. Значить, ви пишете в support, пишете, що ви українець, пишете свій e-mail, і вони вас додають.
Це робиться на півроку. Через півроку, якщо війна не закінчиться, ви можете написати ще. Якщо, якщо ця програма, якщо ви користуєтеся платною версією, вам дають двадцять слів на день, які ви можете додати. Якщо ви платите, то ви платите десять баксів в місяць. Чи сто двадцять, здається, на рік. Отак. Рекомендують вивчити спочатку десять тисяч слів, а потім переходити до занять з вчителем. десять тисяч слів – це тих, які ви впізнаєте. Тобто не радять кожне слово кожного дня перегортати, вчити, зазубрювати, робити асоціації і так далі. Тут текстів стільки і стільки можливостей займатися, що е, якщо ви побачите це слово і будете його піднімати кожного разу, коли ви зустрінете його в тексті, воно запам'ятовується чи впізнається автоматично. Це пасивний запас, відомо, але, ну, здається, це дуже корисно. От, гарного вам дня, вивчайте!